Так, подивіться, що це. Так, це справжній львівський сирник. Пахне цитриною, родзинками. Смак надзвичайно ніжний. Рецепт вже зараз. Такий рецепт, що приготує кожен. Головне – настрій і бажання. Тут у мене кисломолочний сир, вже я зранку була на базарі. Тут рівно кілограм. Кілограм сиру 170 гривень. Такий жирненький, супер. Весь сир перекладаю в блендер. Нам потрібна однорідна маса. Трохи шумний, але головне результат. Нам потрібна однорідна маса, власне, для львівського сирнику. Отже, для цієї порції потрібно 300 грам цукру, я вже собі його наважила, 6 яєць, відділила білки і жовтки. І тепер потрібно збити половину цукру з жовтками і половину цукру з білками, тобто по 150 грам. Для мене це є оптимальний смаковий рецептор в плані цукру. Ви, якщо любите дуже солодкий сирник, тоді даєте більше цукру. Для мене ось я вивела цю формулу, що 300 грам – це з головою. Тому далі на ваш смак. Так, до нашого сиру, який ми вже пропустили через блендер, додаємо 2 столові ложки крохмалю, а також 2 столові ложки манки. Далі додаємо масло 250 грам. Масло має бути м'яке. І жовтки. Після того, як ви перемішали всю цю суміш, гарненько так треба перемішати, сюди додаємо родзинки. Ось вони у мене намочені, замочені, кип'ятком замочили і потім просто відтискаєте. Так, добре відтискаєте, щоб не було зовсім рідини. І я прям зразу отак і кидаю. Всі. Я люблю, коли родзинок багато, тому в мене такий сирник з родзинками. О, дивіться, як гарно. Так. І тепер усе це перемішуємо. І в нас залишається самий відповідальний момент – збити білки з цукром і додати до всієї маси. Отже, білки я вже взбила. Ось які вони гарні, такі пухкенькі, гарненькі, як хмаринка. Можна ще додати ванільний цукор, це за бажанням. Я, до речі, додам. І тепер акуратно вводимо сюди всі наші білки. І так акуратно, акуратно будемо це вимішувати. Ось так дбайливо, ось так вимішуємо до однорідності, щоб білки повністю поглинулися. Ось так. Тепер беру форму, змащую маслом, під низ ставлю пергамент, форма у мене 26, і заливаю наше тісто ось сюди. Відправляю в духовку пектися.